В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди. Боже, будь милостивий до мене грішного. Дорогі у Христі, браті і сестри, мабуть, ви помічали, що дуже часто у притчах Господь подає нам певні контрасти, для того, щоб ми могли порівняти абсолютно протилежні позиції, мабуть, для того, щоб легше було визначитися з тим, як повинно бути в житті. Той контраст, який ми бачимо сьогодні, насправді він двоякий. Притча про митаря і фарисея, вона, звичайно, виводить нам такі дві крайні позиції, але давайте спочатку розберемося в тому, що ми із цих позицій повинні для себе взяти. З одного боку, контраст ми бачимо, власне, коли говоримо про фарисея і митаря у самому розумінні тогочасному. Фарисеї – це були люди, які дуже ретельно виконували Божий закон, а в сьогоднішньому випадку ми чуємо, що навіть більше, ніж закон вимагав. А митарі – це були люди, які абсолютно цей закон нехтували, переступали все, що мож було. Особливо елементарні якісь закони людяності. І цілком справедливо одних вважали праведниками, ледь не святими, а інших вважали великими грішниками. Ось такий разючий контраст. У притчі нам видається все рівно навпаки. І вже в нашій свідомості, коли ми не розбираємося, по суті, хто ким був тоді, в ті часи, чому вони такими стали. Ми знаємо, що фарисеями називають людей, які пихаті, зухвалі, лицемірні, тобто крайньо негативні. А з митарем в нас завжди пов'язане покаяння і справжнє смирення.
Очевидно, в житті зовсім не так. Тобто ми розуміємо, що немає людей геть поганих і немає людей геть добрих. Не можна нікого абсолютно ідеалізувати, ну і не варто нікого геть відкидати, нехтувати ним. Спочатку розберімося із фарисеєм. Чому він таким став? І що в ньому доброго, що в ньому поганого, що ми для себе з його особи повинні взяти? Ну, чому він таким став? Ми могли б сказати, напевно, його таким суспільство зробило. Як інколи ми можемо сказати, що якщо якась дитина надто самовпевнена і пихата, її такою батьки зробили, там, чи школа зробила. Воно ж тепер прийнято говорити, моя дитина найкраща, найрозумніша, найталановитіша, так, ви в мене найкращі. Це ж часто буває. Але подумайте, коли ми дитині це говоримо, в дитини там глибоко закладається усвідомлення того, що якщо я найкращий, значить все, що я роблю, воно добре. Воно найкраще. Очевидно, не, не зовсім правильна позиція. Але це є дитина, вона ще до кінця сама в цьому розібратися не може. Коли це вже доросла людина, свідома, хто вона є, з ким вона живе, які цінності вона в собі має. Оце вже питання не до суспільства, яке цю людину так виховало, а власне до самої людини. Тобто це є твій особистий вибір, яким ти себе поставиш, як ти себе будеш бачити. Чи для тебе всі інші ніхто, один ти в центрі світу? Чи ти розумієш, що є, напевно, люди, які чогось вартують, в твої, повинні би вартувати чогось в твоїх очах? Рівно ж навпаки, митар. Людина, яка, очевидно, до цього моменту наробила багато гріхів, жила абсолютно ганебним життям, а тут він вирішив змінитися. Причин ми не знаємо, бачимо тільки наслідок. І то це ще не остаточний наслідок. Ми тільки бачимо його намір змінитися. Чи він надалі зміниться, чи ні, це ми вже можемо тільки припускати.
Чому він поганим став? Чому він до цього часу жив таким життям? Ну, знову ж таки, ми можемо сказати, його суспільство так виховало, так? Може, батьки йому такі цінності привили, про що ти маєш дбати? Напевно, про своє особисте задоволення, про своє збагачення. Живи так, щоб тобі було добре. А всі інші нехай будуть для тебе засобом твого щастя. Так буває. Він виріс так, він став таким. Але це був теж його свідомий вибір – бути таким чи бути іншим. І, власне, його свідомий вибір привів його до храму, щоб покаятися. А тепер кожен з нас подивилися на цих двох персонажів і, напевно, мали би визначитися, що мені робити, на кого мені споглядати, чого мені вчитися. А ви знаєте, що для кожного християнина в житті дуже важливо знайти золоту серединку. Не можна ніколи геть відкидати людей, які дуже погано поступають, казати, це негідники. От як часто дитину виховують, то поганий дядя, на нього не дивися, так не роби. Так, так що так не роби, це добре, але те, що це поганий дядя, це неправильно. В нього поганий вчинок, але в ньому щось є добре. Те, що він зараз конкретно щось ганебне зробив, так, на це треба показати, це треба, це треба підкреслити дитині. Але сказати, що він поганий, ні. Був поганий митар. А прийшов до Бога і сказав: Господи, будь милостивий до мене. А рівно ж і навпаки. Споглядаємо людину, дивимося на її вчинки, кажемо, це добра людина. Так. Ми бачимо добрі вчинки людини. Повинні їх бачити, ми повинні їх помічати і ніколи не допускати думки, о, то фарисей. Це він так на публіку грає, це він так хоче показати, який він праведний і святий. І ви знаєте, от який належний висновок нам треба взяти із цих двох молитов, так би мовити, які промовляли ці двоє людей. Напевно, нам би треба сказати так: Господи, я не такий, як інші люди. Я не такий, як ті, що моляться більше, ніж я. Я не такий, як ті, що щиро сповідаються, каються. Я не такий, як, як ті, що частіше за мене приступають до святої чаші. Я не такий, як ті, що дуже ретельно дбають про чистоту своєї душі. Я не такий.
Але я дякую тобі, що я можу ставати кращим. І я дякую тобі, що я можу на них споглядати і можу від них чогось навчитися. І дякую тобі, що ти даєш мені шанс. Ти не ставиш на мені хрест, ти не кажеш, все, ти пропаща людина. Я дякую тобі, що я в цю мить можу абсолютно змінити напрямок свого життя. Дай мені сили. Будь до мене милостивий. Амінь. Слава Ісусу Христу!